Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників, гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду фарширувати картоплю і запікати її у духовці. Або ще запечену картоплю буду фарширувати і знову запікати.
Я вибрала 8 ось таких картоплин. Вони не одинакового розміру і не одинакового сорту, але такі, які є. Картоплю я добре відмила новенькою губкою до посуди, тією твердою її стороною. Фольгу розрізаю на окремі листи. На кожен лист фольги викладаю картоплину, поливаю її олією і присолюю зверху. Після цього, міцно затискаючи, завиваю картоплину у фольгу. І такі ідентичні маніпуляції ми маємо провести з кожною картоплиною. Якщо хочете, то посипте зверху ще картоплю розмарином, бо розмарин дуже любить картоплю, а картопля його, або якоюсь приправою до картоплі. Але це на ваш розсуд. Як вам подобається, як вам смакує, так і робіть, бо їсти то вам. Усю обгорнуту у фольгу картоплю викладаю тепер на деко. Цю картоплю я буду запікати у розігрітій до 190-200 градусів духовці, ну, десь, певно, з годину. А готовність картоплі я перевірю ось так шпажкою. Вона у мене вся готова.
Цю картоплю ми так залишаємо, нехай вона остигає. Вона не повинна остигнути до такого задубілого стану, твердого. Вона нам потрібна тепленькою. Тому за той час, поки вона у фользі остигне, ми йдемо швиденько робити начинки до неї. Начинок у мене буде 3.
Першу начинку я буду робити з салом. Ну, який українець не любить картоплі з салом? У мене є такий шматочок підчеревини з прошарками м'яса, тому насамперед знімаю шкірку із неї. Підчеревину нарізаю дрібними кубиками розміром 1 см десь. На вогонь кладу сковорідку. І коли сковорідка добре розігріється, відправляю у неї порізану кубиками підчеревину. І поки вона буде підсмажуватися, швиденько йду нарізаю цибулю. Спочатку розрізала її навпіл, а потім буду нарізати цибулю дрібненькими кубиками. І коли в сковорідці уже трохи витопиться жир, почнуть утворюватися такі рум'яненькі шкварочки, додаю сюди цибулю. Смажити цибулю буду до такого прозорого кольору. Хочете, смажте до золотистого. Звичайно, що попробую на готовність і шкварок, і якщо він готовий, то сковорідку забираю з вогню.
Заготовка для приготування першої начинки готова. А зараз приступаємо до приготування заготовки до другої начинки. І буде вона на основі жульєну.
Печериці, а чи шампіньйони добре помила і ніжку очистила від землі. Розрізаю шампіньйони навпіл, а потім дрібненьким кубиком нарізаю їх, для того, щоб мені було пізніше зручно фарширувати картоплю. Сковорідку кладу на вогонь і наливаю в неї зо 2 ложки олії. Додаю ще сюди шматочок вершкового масла. А коли масло розтопиться і гарно закипить, відправляю сюди дрібненько порізану цибулю. Помішуючи цибулю, буду смажити її до напівпрозорого кольору і тоді додаю порізані кубиком шампіньйони. Шампіньйони буду смажити до готовності, тоді їх посолю, трохи поперчу. Звичайно, що все перемішаю. Для цієї кількості грибів, що в мене смажиться, мені потрібна неповна десертна ложка муки. Додаю до неї молока. Молока додаю так, щоб лише розвести муку у ньому. Додаю до цього ложку сметани і все гарненько вимішаю до однорідності. У гриби додаю щойно приготовлену мучну суміш, але у цьому випадку жульєн не повинен бути такої консистенції, як нормальний жульєн. Він повинен тут бути трохи густіший, бо ми до нього будемо додавати ще один інгредієнт, який розрідить жульєн. А коли він буде рідкуватий, то нам буде тяжко зафарширувати картоплю. Ось такої консистенції він повинен бути.
Дві заготовки вже готові. Тепер робимо третю заготовку, тобто заготовку до третьої начинки. І буде вона на основі кисломолочного сиру. Так, так, друзі. Саме на основі кисломолочного сиру, і вона дуже смачна.
У мисочку чи в якусь посудину відправляю кисломолочний сир. Добре би було, якби він був домашнього виробництва, ну, в мене купований. Дрібненько нарізаю зеленої цибулі разом із білою частиною її. Перед цим я цибульку, звичайно, добре помила під протічною водою. Порізану зелену цибульку додаю до кисломолочного сиру. Дрібнесенько нарізаю і зелені петрушки. Петрушка теж іде до сиру. До цього всього додаємо добру чайну ложку міцної гірчиці. Посолю це до смаку і перемішаю, щоб поєднати всі інгредієнти докупи. А для цього, звичайно, нам ще потрібна буде одна ложка сметани. Ця третя заготовка для начинки теж не повинна бути занадто рідкуватою. Вона повинна бути густою. На середній терці натру твердого сиру. Можете брати будь-який. Основне, щоб він гарно плавився. Зо 2 ложки твердого сиру додам до кисломолочного. Таку саму кількість сиру додам ще і до жульєну. І як в попередньому разі, так і тепер все гарненько перемішаю. Звичайно, що і до сала з цибулею теж додам стільки ж сиру. Саме сир нам зв'яже цю начинку. Доведу до смаку її, посолю та поперчу.
З начинками ще не повністю, але трохи вже розібрались. Тепер беремося безпосередньо до картоплі. Вона остигла, не пече в руки і з нею можна працювати. Дуже гострим ножем розрізаємо картоплю навпіл. Одну половину картоплі кладемо на деко, а з другої половини за допомогою ложки будемо формувати ось такі човники. Треба це робити обережно, щоб не пошкодити шкірки, тобто мундиру картоплі. Саме із-за того, що картопля не є гарячою, тобто не є свіжо спеченою, з нею так комфортно працювати, бо свіжо спечена картопля нам би розсипалася. А в нас виходять такі симпатичні човники. Ось такі дії ми проводимо із всією картоплею. Дві картоплини я ще доклала, тому їх у мене вже не 8, а 10. Вибрану картоплю відправляю у посудину. До неї натираю зо два маленьких або один великий зубчик часнику. Додаю до неї шматочок масла і колотівкою переколочую масло з картоплею і часником. Картопля не гаряча, але ще добре-добре тепла, тому масло дуже легко розтопиться у картоплі. Картоплю до смаку посолю. І, звичайно ж, поперчу. Після цього добре виколочу.
Все. Підготовчі процеси у нас закінчилися. Переді мною на столі вже все приготовлено. А тепер приступаємо безпосередньо до фарширування самої картоплі.
Насамперед будемо фарширувати картоплю салом з цибулею. Жир, який стопився, ми злили в окрему посудину, а до шкварків і цибулі додаємо картопляне пюре і вимішуємо. Начинка готова, і будемо наповнювати нею наші щойно сформовані човники. Беру повну чубну ложку начинки, а чи фаршу, якщо фарширована картопля, і кладу зразу у картоплю. Ложкою так можна все гарненько поправити, зробити, би все було гладенько, рівненько, щоб наш човник мав естетичний вигляд. Начинки з салом мені вистачило на 5 човників. А далі йде жульєн. До нього теж додаю таку саму кількість картопляного пюре. Саме із-за того, що ми зробили жульєн густим, в поєднанні з картопляним пюре він вийде саме такої консистенції, яка нам потрібна, якою нам буде зручно, легко і комфортно фарширувати картоплю. По принципу першого разу заповнюємо картоплю грибною начинкою і кладемо її на деко. І останньою буде сирна начинка. Додаю її до картопляного пюре. Це все картопляне пюре, яке я приготувала на основі тієї картоплі, що вибрала із запеченої, Поділила на три частини рівні, тому що робила три начинки. І так само, як попередньо, нафаршировую картоплю сирною начинкою. Сирну начинку ми теж робили густою, тому нею зручно фарширувати картоплю. На кожну картоплину щедро накладаю потертого твердого сиру. І деко з картоплею повертаю у розігріту духовку на 15 хвилин, щоб добре розтопився сир. Через 15 хвилин наш сир чудово розтопився та ще й зарум'янився. Як на мене, у нас знову вийшло все на вищому рівні. Готуйте, друзі, нехай смакує вам і вашим рідним, бо це дійсно смачно. В описі під відео сьогодні у мене рецепту не буде, тому що я готувала все на око, готувала по 2-3 картоплини і не важила нічого. А щось видумувати, щось вам подавати я не хочу бути нечесною своїми глядачами. Основні принципи приготування начинок я вам подала. Якщо навіть вони і залишаться у вас, то нічого страшного. Підчеревину смажену з цибулькою ви з чимось з'їсте, жульєн з'їсте теж. Залишиться сиркова начинка, буде чудовою намазкою для бутерброда. А якщо залишиться картопля, то приготуєте із неї книдлі, які, між іншим, є у мене на каналі. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте вподобання. Заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.